Ми даємо на всі свої будинки гарантію десять років і вище. У нас пожежні норми застарілі, на жаль. Ще з радянських часів вони не були змінені.
Розкажіть взагалі, от ви задоволені кінцевим результатом? Що от зараз саме відчуваєте?
Звичайно, задоволений, тому що ми такі, у нас компанія більш дуже приділяємо велику увагу до деталей, тобто до всіх таких тонкощів. Завжди хочемо, щоб все було на високому рівні і щоб все було на такому рівні, щоб люди могли спокійно, якщо їм збудували будинок, потім не треба було нічого дороблювати, нічого перероблювати. Тобто вони зайшли, живуть собі, все добре, комунальні платять двічі менше. Це дуже приємний бонус наших будинків, бо вони дуже енергоефективні. Тут всі норми за теплозахистом по державним будівельним нормам узгоджені. Тобто у нас тут стоять вікна Ріхау сімдесятий профіль, двокамерні, всі енергоефективні, ламіновані, з аргоном. Вони по всім лямбді енергоефективності проходять. Стіни двісті міліметрів базальтового утеплювача по кругу, кровля тепла, тобто будинок супертеплий. Але щоб зали-, е, залишити певний об'єм циркуляції воздуху, ми в усіх кімнатах поставили рекуператори. Тобто, щоб була рекуперація е, воздуху і підтримувався певний, е, зараз я скажу, двадцять-тридцять кубів по нормам на годину повинно бути у людини циркуляція повітря, щоб людина не задихалася, відчувала себе дуже добре і кисень, та рівень кисню підтримувався. Цей будинок повністю мебльований, повністю під ключ зданий, внутрішні двері всі дерев'яні, вхідні метало-, металеві повністю, тобто захист від взлому все є. Фасад обшитий планкеном, фарби обробили, лаком покрили, кровля покрита профнастилом спеціальним, який має двісті двадцять п'ять цинку. Це важливий аспект, тому що є певні норми будівельні, за якими нижче двісті двадцять п'яти не можна використовувати профнастил, через те, що він з часом може вигоріти і його може, скажімо так, вицвісти його колір. Щоб цього не було, він підтримував свою форму, виконував свої функції, то ми використали всі належні елементи. Також ми використали тут е, німецьку парогідроізоляцію, щоб захистити утеплювач від конденсатів. Тобто тут все зроблено так, що немає ніяких умов для його е, появи конденсату. Скажімо так, всі Удобства, все, що в Європі ми будували, все ми перенесли весь свій досвід сюди, на цей будинок. І в нас зараз така ситуація, що ми хочемо людям показати, що за німецькою технологією, тобто у нас всі будинки зроблені за німецькою технологією. Чим вона відрізняється від всіх технологій? Вона розробляється на заводі, протягом двох тижнів цей будинок робиться, монтується за два дні, і оздоблювальні роботи в середньому займають два тижні.
Тобто, якщо так підрахувати, то це два місяці.
Да, два місяці повністю під ключ, ви заходите, живете.
І ви як будівельник можете так відверто сказати, що саме отакими мають бути в Україні сучасні майбутні будинки.
Так, ми дуже сподіваємося, що всі компанії, партнери і, скажімо так, певні конкуренти візьмуть приклад з нашого будинку і будуть робити в такому форматі, за такою технологією. Ну і, скажімо так, завжди треба рухатися вперед до ідеалу і будемо працювати. Сподіваємося, що всі будуть відповідально відноситися до своєї роботи, до своїх замовлень. І перш за все це кошти благодійного фонду, це також наші сумісні кошти, да? І є певна відповідальність. Ми даємо на всі свої будинки гарантію десять років і вище. Тобто, і також, якщо ми робимо фундамент, ми завжди і на нього даємо гарантію там, п'ятдесят років, тридцять років. Не питання через те, що ми за певною правильною технологією, відштовхуючи від геології, геодезії, робимо аналіз, розуміємо, які тут ґрунти, бо, якщо ви знаєте, через певні, ну, коли були воєнні дії, підірвали ж в Димері, було ж потоплення, все це, і піднявся рівень води по Київській області. І ми це все розуміємо, ми проаналізували.
То тут передбачено це все.
Звичайно, тому і тут стоїть стрічковий фундамент, він піднятий на належний рівень, що тут, в принципі, з будинком нічого не буде. Також панелі полу будинку повністю загідроізольовані, тобто і зроблена по кругу певна сітка проти гризунів, тобто, щоб не було ніяких ексцесів.
Ну, от ви розказали, що от саме такі мають бути будинки. Це ми зараз говоримо про приватні будиночки, такі як в маленьких, так, населених пунктах. А що стосується, ну, багатоквартирних висотних будинків, то по суті тут технології ті ж самі, так, лишаються?
Так, ми по Україні можемо будувати е, до двох поверхів. Тобто у нас є проекти, які ми зараз презентуємо фондам, е, два поверхи, багатоквартирні будинки. Там е, до п'ятдесяти людей одночасно можуть розміщуватися, можна і сто людей. Тобто це не питання робляться, укриття робиться всі по всім нормам. Але ця технологія дозволяє.
Скажіть, тобто нам ще до тих технологій треба підготуватися, що потрібно, щоб і в нас будували такі висотні будинки, як за кордоном, за цими технологіями?
Тут ми всі спираємося на те, що у нас пожежні норми застарілі, на жаль. Ще з радянських часів вони не були змінені, але ми сподіваємося, що з розвитком цієї технології по Україні і розвитком масштабів і, скажімо так, фінансової привабливості цієї технології, бо вона на тридцять-сорок відсотків дешевша на метрі квадратному, ніж будувати за класичною технологією, то я думаю, це буде таким поштовхом до змін певних в, по пожежним нормам, які дозволять нашим будинкам будуватися вище двох поверхів. Тому будемо працювати, показувати і переконувати і представників влади, і адміністрацій, що це реально, це безпечно і, в принципі, ми готові реалізовувати це, як ми робили за кордоном.
Сказали, що двадцять-тридцять відсотків дешевше, то скільки десь приблизно виходить за квадратний метр?
Дивіться, будинок під ключ в середньому починається від шістсот євро за квадрат. Це вже під ключ, тобто повністю зроблений ремонт, покладений ламінат, пліт, плитка в санвузлі, вся внутрішня інженерка, двері, вікна. І залишається тільки завести техніку і, будь ласка, можете починати жити. Якщо робити по класичній технології, то ця цифра виходить більше, ну, більше семисот, вісімсот навіть. Тобто це тільки початок. І це white box, тобто це без оздоблення.
Скажіть, чи впливає ціноутворення на місцевість? Тобто, якщо це такі ж самі будинки в Києві, чи в передмісті, чи в області?
По нашим прорахункам, до ста п'ятдесяти кілометрів від Києва не впливає на ціну. Далі воно може трішки впливати, це відсотків п'ять-десять через логістичні витрати, через те, що це треба їхати, вести будинок трішки далі і вести туди бригади, і всі ці операційні моменти.
Затрати паливні там.
Так, звичайно. І місцеві затрати, бо бувають зони, де, ну, посеред поля треба збудувати, і дуже складно через те, що нема магазину поряд, нема ніякої, ну, скажімо так, певної інфраструктури. Да? І через це є певне удорожчання. Це логічні удорожчання, це все ми розуміємо. Це певні складнощі, які дуже залежать від території.
Що за час війни, за ці півтора майже роки, вам довелося будувати? Тобто, можливо, навіть якісь установи, можливо, лікарні.
А зараз ми розроблюємо проекти. Ми за минулий рік дуже багато зустрічей проводили з закордонними компаніями через те, що школи, лікарні, там є певні норми, і через те, що за цією технологією не було ще збудовано таких, такого формату будинків, то ми Пройшли консультацію з німецькими фондами, з німецькими нашими партнерами, компаніями, з польськими, з Туреччини компаніями, бо у них практика цього будівництва саме за цією технологією вже ну, багато років вони цим займаються. І ми зараз перейняли їх досвід, ми розуміємо, як це зробити. І зараз ми вже з нового року почали виходити на фонди, на місцеві адміністрації з пропозицією, що ми можемо реалізувати клініки, дитячі садки, школи і зробити їх дешевшими для утримання, щоб не було постійних таких великих втрат на електроенергію, на всі ці.
Тобто, якщо підсумувати, це перше, це сама вартість е, приміщення, вона буде дешевша.
Так.
По-друге, це далі будуть е, економія на енергоносіях.
Дешевше. Носіях. Так, звичайно, в два рази менше буде е, сплата на енергоносії, тобто це суттєвий показник, особливо на великих масштабах.
Тобто за цією технологією саме ви вбачаєте майбутнє відбудови нашої країни, так я розумію?
Так, дуже сподіваємося і знаємо, і віримо в це. І також важливий аспект – це швидкість. Тобто будувати будь-яку пору року, тобто навіть взимку, два місяці будинок ставити – це, певно, таке дуже великий і гарний результат, як я вважаю.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Сподіваємося, що ми якнайшвидше переможемо і все ж таки відбудуємо якнайшвидше нашу прекрасну Україну. Слава Україні!
Героям слава! Слава З С У! Дякую.
Смерть ворогам!